Все, да, я розглянув виросі кураню, блядь. Чекай,
Ти що? Да. Добре, що ти ліхтарем так світиш, ага. Ай, щоб мені не впасти, було б хорошо.
Томас.
Томас, риба.
Томас. Томас, Томас. Томас.
Води.
Томас.
Риба клюнула, мов.
Братан, вставай, вставай.
Дванадцять.
Happy
Happy
Birthday
birthday
birthday to you.
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
З Днем народження
Днем народження тебе.
Томас!
тебе!
З днем народження тебе!
Днем народження тебе.
Тебе.
Вставай до свічки.
Вітаємо, братан, би ти здоровий був, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Все, головне здоров'я. Як говорять, від людей багато, від Бога саме більше, щоб було вам.
Бери задувай.
Дуй свічки.
І тут, і тут такий маленький пакетик.
Так то, посунь туди. Це головне, головне цього достання.
О, о, це да.
Це братан на бікфіша.
Це, це big fish. Тако можеш в руку взяти. Це big fish. Турніру.
Дякую. Хай вставай, йдем по каві то.
Ну, може ви встанете вже?
Він тільки народився, ще не годен ходити.
А, він ще, він ще тільки той, да?
Ти, братан, ми тут ще потімся, він спить, як ведмідь.
Бля, еле тебе розбудив, чоловік.
Так.
Клює.
Мені, мені треба зупинити відео, для того треба задути свічки. Подйом.
Давай.
Ми не вийдемо звідси.
Ого, ще раз.
Ого.
Фу, блядь.
О.
Молодець.
Гайда.